Всім привіт! Приїхав познімати такого жеребця, привезений з Харкова, який був попав під обстріли. Пострадавший трохи був. Трошки відійшов. Прррр, прррть, прррр, прррр. Такі, але скули в нього, бач, які грубі скули.
Ну.
Кажуть, як такі скули грубі, то гарний до харчу крепкий.
Сердитий жеребець.
Ну, такий перед нього, нога груба, жеребець на продажу.
Шияка груба.
Ну, але жеребець грубий. Тіла на ньому такого нема великого. О, але такий жеребчик. Інтересний. Йому коб добрий догляд був, то б воно було б зовсім друге. Костомаха то тут під ним конкретно, і ширина є, бачиш. А бери ну його наложи, який він буде. Він буде грубий, гарний. Ти візьми, чуєш, ти візьми цього, що у місних, да?
Ну.
Який він був, Віталя, як привіз? То куди? То його взагалі проти нього, то хоч то його теж худий, але цього набагато грубший, як той приїхав.
Ну.
Ну, а наложили тіло, бач, який став.
Ти ще не знімав його?
Пр, ні, цього ні.
Месного?
Ні. То там той ж теж харківський. Теж видно з того самого племзаводу. Такий жеребець на продажу. Я не знаю, що то він хоче за нього там на гроші. Може, кого буде цікавить, то пишіть в коментарях, я дам номера телефона, будете зв'язуватись. Це жеребець продається, Березнівський район, Рівненська область, Березнівський район, село Лінчин.
Колишній Березнівський район.
Ну, колишній, зараз Рівненський. О, такий жеребець є на продажі. Він щось там запрагався, я не знаю, скільки він його там раз запрагав. Ну, важкої роботи не робив, якісь там жердки тягав. Ну, таке тягнув по дорозі, я бачу, то він так добре брався. О, і воза запрагав. І таке робота треба йому. Він в Харкові там був, хто я знає, там якусь кров з них брали і на осіменінні був. Така його там була робота. А тут він на шнурочку ходить спутаний. Непривично трохи, що він не може робити те, що він хоче. Там він ходив по свободі.
Клімат вже не той, звісно, але нічого. Ну, йому то треба їсти. Добре їсти дай, то він буде капітальний. Нога грубуча під ним. Голова маленька. Скули грубі, широкі. Скули такі широкі, такі, як понапухали.
Вони м'ясисті є такі.
Ну, в мого ж чорного такі о трохи були. Я ж тоді привіз додому його. Завів хлів, як я дивлюся, ти отаке. Дзвоню до баби, у нього щось понапухало тут, я не знаю, я не бачив. Баба сама каже, ви брали, ка, в мене він був все добре, що ви з ним зробили, ка, я не знаю. Як я його облапав, нічого, все добре. То баба каже, воно таке має бути, нього таке воно є. Грубе, широке. Ось такий жеребець. Йому тіла дай, то він і шию набере. То є, але трохи, бач, так якось на бік тако воно. Що то.
Вона буде лежать, вона в одну сторону лежить.
Ні, вона зараз поправ його, то воно трохи стане твердіше, грубше, то буде цього.
Ти поїди ближче, попробуй ту шию.
Коня побачив, вже йому нема спокою. Ну, такий жеребець. Може, хто буде мати бажання придбати такого жеребця, то пишіть в коментарях. Дам номера, будете зв'язуватись з хазяїном. То? Да? Добрий день. Такий жеребець.